Сьогодні у нас на перепаковці акумулятор від ноутбука H P. Це доволі стара модель. Збірка чотири S два P. Модель акумулятора H S T N N I B сімдесят п'ять. Що в нього всередині? Зараз покажу. Всередині Samsung двадцять шість C. Ось такі контролер. B Q сорок Z сімдесят контролер має внутрішню прошивку. Будемо замінювати на Panasonic. Дані збірки мають напругу по нулям вольт. Зараз спробую показати, якщо буде щось видно. Напруга першої банки нуль дев'ять вольта. Друга банка нуль, взагалі нема нічого. Третя банка. Нема нічого. І останній акумулятор. Нема нічого. Скоріш за все, контролер заблокований. Перевіримо запобіжник, чи не вийшов з ладу. Запобіжник цілий. Ось так виглядає запобіжник. Потрібно перевірити, чи нема розриву між цими двома контактами. Придбання китайських акумуляторів вирішує питання ненадовго, тож приходиться оригінальний відновлювати. Використовуватиму акумулятори ось такі, вже перевірені на ємність двома типами пристроїв. Внутрішній опір записаний на всіх. Хто в темі, той знає, що за банки. А хто не знає, то скажу так. Цими акумуляторами поділився з нами один відомий автовиробник.
Зараз зварю, ці роз'єднаю. Всі нам потрібно обов'язково буде використати дані шини. Ми їх будемо використовувати повторно. Розбираю, від'єдную банки, тоді приступимо до прошивки контролера. Переходимо до програмування контролера. Перше, що нам потрібно зробити, це розпаяти резистори. Резистори на один кілоом. Я спробував різні, від ста п'ятдесяти ом до одного кілоома. чотириста п'ятдесят ом можна, один кілоом можна використовувати. Саме головне, щоб вони були одного, всі чотири одного номінала. Неважливо, якщо там навіть трішки є якийсь розбіг невеличкий, але головне, щоб вони всі були одного номінала. Зараз в мене це під три ес розпаяно. Треба додати ще один на один кілоом резистор. У нас тут чотири ес. Розпаємося, потім беремо програматор. Такого виду він у мене є, модифікований вже, щоб не палити його від напруги акумулятора. Як знайти потрібні контакти, куди нам підключатися? Спробую показати. Щоб не перебирати всі варіанти, тим самим зменшити ризик того, що можемо просто спалити програматор. Зараз спробую показати. Ми включаємо діодну продзвонку. Мінус у нас, скоріше всього, ось у нас P мінус. На деяких платах є підписано прямо. Мінус під'єднуємо і перевіряємо, чи у нас мінус, дійсно мінус, і чи він дійсно дзвониться сюди на резистор, на шунтовий, на шунт. Так, дійсно мінус. Беремо плюсовий щуп наш, ставимо на мінус і пішли по контактам. Це два у нас мінуса. Наступний контакт у нас падіння два і сім вольта. Наступний контакт у нас мінус. Тобто це у нас два для ідентифікації батареї. У нас падіння, бачите, нуль вісім. Це або дата, або клок. нуль вісім. І все, і пішли там. От шукаємо два однакових показники. Потім методом перебора, або в такій послідовності, або наоборот, перекидаємо провода. Добивається, щоб у нас програматором в програмі вичиталась батарея. Відео знімаю. Так, маємо такий паучок.
Треба слідкувати. На контактах зазвичай бувають такі розмикаючі під, під, підкладки, піни, як ось. Отут треба, щоб було перемкнуто разом з цим п'ятачком. Тобто це зроблено для того, щоб коли ви підпаєте батарею, щоб ви її в певній послідовності підключали. Ось до мінусового провода, який йде прямо сюди, під'єднуємо мінус від лабораторного блока живлення. До цього резистора ми під'єднуємо плюс до лабораторного блока живлення. Це резистор для того, що якщо в нас щось піде не так під час програмування, то струм, який буде протікати через даний резистор, його не вистачить, щоб спалити наш запобіжник. Бо якщо ми сюди під'єднаємо, навіть з обмеженням струму, все залежить від лабораторних блоків живлення. В мене не палить запобіжник, я можу прямо сюди під'єднуватися, але вирішив показати так, як робити це правильно. Е, можна, в принципі, будь-який блок живлення з фіксованою напругою навіть, щоб було дванадцять вольт. три на чотири, да, так, дванадцять вольт можна під'єднувати. Це буде, контролер буде думати, що акумулятор повністю розряджений. Але запрацює, дасть себе прошить, все зробить так, як потрібно, а потім можна, в принципі, підпаяти вже банки. Це для того, щоб не спалити нічого на платі. Підключаємося, з'єднуємося з акумулятором, вичитуємо його прошивку і будемо пробувати правити. Так, підключили контролер, заживили, читаємо нашу батарею. Є контакт, зачитало. Працює вона тільки під Windows X P. Звісно ж. Бачимо ємність акумулятора. сто сорок один цикл вона все пройшла, але здохла. Температуру, вольтаж і вольтаж по комірках. Всі флаги помилок стоять. Зарядного струму, зарядного вольтажу нема. Контролер у нас заблокований. Вибираємо наш контролер. У нас B Q двадцять Z сімдесят, значить вибираємо B Q двадцять Z. Нажимаємо читати прошивку. Звісно, у нас чіп на паролі. Оп. Так. Нажимаємо ключик. Пішов процес розблокування підбору пароля. Ось. Пароль встановлено по, по замовчуванню. Нажимаємо ОК. Читаємо прошивку ще раз.
Дамп у нас вичитався з контролера. Обов'язково його зберігаємо. Зберегти. Тепер заходимо в інформацію про батарею. Що ми тут бачимо? Ключі закриті, помилки є. В принципі, все, що нам треба, ми вичитали. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно, мабуть, все-таки стерти помилки. І має запрацювати даний акумулятор. І запустити самодіагностику контролеру. Ну, у нас відкрились ключики. У нас заживився вихід акумулятора. Так, і у нас з'явився струм зарядки. Зрозуміло, бо батарейки розряджені. І у нас з'явилася напруга зарядки шістнадцять і вісім вольт. Вона нам підходить абсолютно. Зараз запакую це все і поставимо батарейку на тест. Пробуємо запаювати наш контролер по одному контакту. Тут не замикаємо поки що контакт перемичку. Просто запаюємо. Тепер ці два потрібно одночасно вцілити в свої місця.
Так, закріпив термодатчики на свої місця. Ось сюди. Зафіксував їх каптоновим скотчем. Тепер нам потрібно позмикати дані перемички дрібні. Так. Фокус. Другий. Наступний. Ось він у нас тут. Є наступний. А тепер той, що плюс живлення. Так. І будемо впаковувати її на місце. Так, контролер встав на своє місце. Так, ось такий акумулятор вийшов. Ноутбук старенький, звісно. Отак розбирався корпус. Корпус розбирав не я. Він до мене прийшов розібраний. Корпус зібраний на, на застібках. В принципі, тут була деформація, прийшлося трішки вигріти феном, щоб воно було більш-менш рівне. Так, що ми маємо? Чи маємо ми вихідну напругу? Після під'єднання акумулятора обов'язково плюсову банку з плюсом також, щоб ініціалізувати контролер, розбудити після цього всього діла. І напругу на виході ми маємо шістнадцять і три вольта. Ну, майже шістнадцять і чотири. Наш акумулятор майже повністю заряджений. Добре. Тепер через ту ж саму програму підключаємося до батареї, моніторимо процес розряду, заряду. Вона перерахує ємність. Буду, буду дивитися, чи правильно працює контролер. Так, заключення по акумулятору.
сімдесят одна і три ватт години, ємність п'ять тисяч сто шістдесят одна міліампер година. Розряд струмом три ампери. Час розряду одна година сорок три хвилини. Вичитаємо, що тут наш акумулятор каже. Так. Після першого, звісно, ємність не побільшала. Після заряду воно пересчитає. Напруги в нормі. Струм зарядки двісті міліампер зразу, а потім три і п'ять ампера. Все добре, акумулятор працює.